А що з освітою там за колізія вийшла? Тільки, знову-таки, писали депутати, недофінансована була на 75%. Чому не заклали в бюджет?
Да. Ну, дивіться, там по освіті не зовсім від нас це залежить, тому що є освітня субвенція державна.
Державна.
От. Але ми розуміємо зараз ситуацію, яка в країні, тому ми на цій сесії 7 мільйонів 400 тисяч виділили на дофінансування по зарплатам. Розуміємо, що буде.
Тобто ця дірка 75% – це те, що не вистачає державних грошей на зарплати вчителям.
Ну, знаєте, по вчителям нам зараз якби не просто казати, тому що у нас дистанційна система, вона також не тільки стосується учнів, а також і вчителів. Тобто не всі вчителі знаходяться, наприклад, в місті, не всі знаходяться в школі, тому що яка у нас вимога? Ну, в принципі, вчитель повинен знаходитися в школі і зі школи працювати. Але деякі можуть, в принципі, знаходитися в іншій країні і звідти працювати. Це вже залежить від директора школи, чи дозволяє він це, чи не дозволяє, або з іншого міста. От. І тут уже як от нараховувати зарплату людині, яка працює в місті, ходить кожен день на роботу і з кабінету працює на розсуд керівництва, да.
Ну, це на розсуд керівництва вже школи, так?
І також тут уже
Ну, зараз дофінансували 7 мільйонів, ви кажете, виділили, так?
дофінансували для того, щоб вирівняти ситуацію, для того, щоб вистачало, да, з міського бюджету.
З міського бюджету. Покрили це все. Тобто вчителям, ну, якби закриють потреби, мінімальні будуть на зарплати.
Так.
А далі держава каже, що ви і далі фінансуєте, чи є якась ясність?
Ні, зараз ми,
Ну, 75% це ж не жарт.
ну, поки що ми, якби, ми до цього, ну, сподіваємося, що ту проблему, яку ми закрили, вона буде таким чином вирішена, що проблема буде знята, проблему, а зараз знову навчального року ми вже будемо дивитися, що як буде далі субвенція надходити.
20. Угу. Фактично субвенція, яка буде з держави, так?